Гуртом легше й батька бити. Україна, Росія та Казахстан таки домовилися створити Причорноморський зерновий пул. Мовляв, так зручніше завойовувати світові ринки. До того ж, зерна у майбутніх партнерів хоч греблю гати. Лише Україна цього року на другій сходинці за обсягами експорту збіжжя. Попереду лише США. Самі американці ідею пулу розкритикували.
In regards to contract registration by this organization, you know what?
Участь у зерновому пулі з Росією і Казахстаном несе ризики для України.
We've been there before, and the government itself dropped the idea as non-sustainable.
Ця організація на кшталт картелю принесе репутаційні втрати, які коштуватимуть набагато дорожче, ніж можлива короткострокова вигода від такого об'єднання.
Let's learn from lessons learned in the past.
В українському уряді з відповіддю не забарилися. Кажуть, пул матиме лише консультаційну функцію.
Ні, грубо відповідати не можу, м'яко скажу. В документі, який був підписаний, чітко виписано: розглянути на протязі 6 місяців доцільність створення Причорноморського зернового комітету з повноваженнями моніторингу, прогнозування і в рамках програми АМІСу, тобто Світової організації торгівлі.
Вітчизняні аграрії поділяють побоювання американців, попереджають можливе ручне регулювання ціни. До того ж, ринки збуту можуть перерозподілити не на користь України. А от однозначною перевагою вбачають спільний розвиток інфраструктури.
Созданная инфраструктура Советского Союза, это железные дороги, это реки, да, это автомобильные дороги, это в том числе даже авиация, да, промышленная авиация, это те направления, которые могут нас объединять, которые могут нам позволить улучшить экономику каждого из товаропроизводителей.
В Українській зерновій асоціації кажуть, у світі чимало таких організацій, які лише допомагають своїм членам отримувати більшу вигоду. Причорноморський пул – одна з них.
Мы должны использовать любую трибуну для того, чтобы продвигать свои интересы. Любые опасения, связанные с тем, что создание каких-то структур, которые обмениваются информацией, могут отрицательно повлиять на нас, они беспочвенны.
Укрупнення гравців аграрного ринку неминуче, запевняє Володимир Клименко. За його словами, світові потреби в зерні стрімко зростають. Україна ж має всі шанси в найближчі 15 років подвоїти власний експорт до 60 мільйонів тонн. А це приблизно увесь цьогорічний врожай. Юлія Боярськова, Максим Войтицький. Новини телеканал «Business».